Ми решили вибрати своего кандидата в президенти народного, настоящого, очень важного. Смотрим, українці офігенні новий сезон. мои. я самый честный кандидат в президенти України. Лупан мене звати Егор Лупан. Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро. Але ще місяця я буду звітувати, скільки я вкрав, і ці гроші пішли. Я відрощу собі таку Харю, що кожен свідомий українець, який захоче в неї плюнути, а такі з'являться, не промаже. Щодо державних кордонів України, то я зроблю собі на пузі тату України. І з кожним днем мого президентства територія України буде зростати. Армія буде добровільна. Нема мозгів, іди служи. Є гроші, купи справку. Не знаєш, де купить? Спитаю воєнкома. Отмазався, гуляй. Я не буду брехати, що гривня це стабільна валюта. Особисто я буду красти у доларах і вам рекомендую. Я не буду розклеювати передвиборчі плакати. За мене це зробила міліція. На тих бумажках написано: хто я. Я чим дишу і де живу? Я не буду робити дороги. Особисто в мене буде вертольот, і я де захочу, там і сяду. А якщо вас щось не влаштовує, виходьте на вулиці, беріть лопати і ремонтуйте. Я не буду брехати, що Україна виходить з кризи. Значить, ж але чесна і прозора, трасти можна. Але кажи, де вкрав скільки, поділився за мною і роби, що хочеш. Ми будемо підтасовувати голоси, але ви будете знати, де ми це зробили і як. Комунальні тарифи будуть зростати, але за них не потрібно буде платити. Я не плачу і нічого. Береш взятку бери. Але кажи, де взяв і скільки. Мені заніс трохи і роби далі, що хочеш, і де захочеш. Росія каже, що ми крадемо газ. Так, крадемо. Я особисто покажу, де ми крадемо, і ми поставимо там лічильники. І всі будуть знати, скільки ми крадемо, а скільки ми купляємо. Кажу чесно, пенсії не будуть зростати. Коли ви побачите, які в мене дачі, ви зрозумієте, чому Прожитковий мінімум буде зменшуватись. Бо ви зажрались, не війну їсти не хочете, а чай заварюєте один раз. Я це виправлю. Я, як майбутній президент, заявляю, Євро 2012 буде, але невідомо де і коли. Я найчесніший кандидат з президента України, Єгор Лупан. Голосуй за Лупана Марш номер в готелі Космос.